Сонечко, привіт. Давай подивимося, що він розповідає про тебе своїм друзям. Концентруйся зараз на ньому, думай виключно про нього. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. І давай дивитись, що він там трендить своїм друзям. Може хороше, може не трендить, треба дивитись. Для особистої консультації записуйтесь за посиланням в шапці профілю. Хорошо, це я подивлюсь, окей. Прекрасно. А, нет. Стерто, стерто, девочки, ничего хорошего. Ну, относительно. Що він про тебе розповідає? А, що ти самодостатня, що ти розкішна, що в тебе все хорошо, що ти успішна, в тебе є досягнення, яка ти класна, от це от все, він це все розказує. Але в той же час він розказує, який він поруч, не поруч з тобою, який він для тебе. Е, от це, знаєш, типа там, що, що він може все, може і раком, і боком, і як хочеш, бо тут типа маг і дьявол. І виходить така історія, що, знаєш, він умовно себе ідеалізує в кроваті. От він розповідає, який він просто ахуєть, який класний мужик, що він і так може, і так, і, блядь, і три роки може там одночасно цим займатися, і все інше. Роки. Стерта, стерта, години цим займатися. Але по факту, але по факту, ем, ну там далеко все не так. Він наче і дуже хоче бути таким, іначе у нього там агрегат такий, як треба, але, але є певне але. Розказую, яке. У нього є обмежуюче переконання, що він, е, знаєш, обмеження, ліміти, оця от історія. Він відчуває себе ув'язненим власними якраз таки обмеженнями або зовнішніми обставинами, які е, його, знаєш, максимально сковують. Він собі придумав, що він в очах своїх друзів має бути максимально мачоменом оцим от. Але по факту він всередині розуміє, що він не такий. І він сидить в цих обмеженнях, далі трендить друзям. Ти відчуваєш те, що ти відчуваєш прекрасно. Вот. Але він, знаєш, просто як для друзів він охереть який класний, з тобою він намагається проявлятися, але всередині нього сидить оці, знаєш, типу, обмеження, жертва, будто у нього немає сил. Там проблеми чуть-чуть у чоловічка, але давай на особисті консультації копнем глубже. Приймай.